У понеділок вулиця Нафтова, що у місті Борислав, перетворилась на таку у буквальному значенні слова. Там під час проведення ремонтних робіт на свердловині стався витік нафти на поверхню. Зі свердловини витекло близько 400 літрів нафтопродукту. За словами місцевих жителів, ліквідовувати аварію почали не відразу. Лише через декілька годин після витоку горючої корисної копалини приїхали працівники нафтогазового управління і взялись засипати потік нафти торфом.
Тільки сьогодні, вже десь от тепер після обіду, почали служби цим усім займатися. До того усі ці високоповажні пани з такими величезними животами, вони хіба ходили і дивилися, як ця нафта тече.
Коштів не виділяють на розробки нових свердловин і газові зацементовують. Ось і наглядний вам приклад, що зробилося старою скважиною. Вона забурлила, вона викинула все, нафту, газ, все буквально.
Для збору нафти за течією від місця події встановили банові загородження. До робіт було залучено 10 осіб та 2 одиниці техніки від підприємства «Борислав Нафтогаз». Як повідомили ліквідатори, з дощовими водами нафта частково потрапила у річку Тисмениця. Тож нафта потрапила і у водогін, який забезпечує найбільший житловий мікрорайон міста. Відтак по вулицях Ковалєва, Володимира Великого та Зелена вода у житлових будинках подавалась разом із сумішшю. Мешканці тамтешніх вулиць розповідають, що вімкнувши воду у кранах було відчутно запах нафти у воді. Натомість жителі вулиці Нафтової, де й сталась біда, води у своїх кранах взагалі не побачили, зате надихались нафтою та газом досхочу.
Роботи відновлювальні. Але ніхто нічого не задає, як то казати, не піднімає питання, що сукупні з нафтою газ, який пішов в хати. В хаті от малі діти все почали сльозитися очі, першити в горлі. В хаті фактично не було чим дихнути.
За даними санепідемстанції, з водопровідної мережі що 2 години беруться проби, щоб визначити концентрацію нафти у воді. Однак, скільки нафтопродукту потрапило у водопровідну мережу, на даний момент невідомо. Відтак, Бориславським водоканалом було розкопане місце потрапляння нафти у водогін. Працівники водоканалу здійснили промивку водопровідної труби. А для працівників підприємства «Борислав Нафтогаз» знадобився вчорашній цілий день, щоб ліквідувати витоки газу та нафти у місті.
Нафта пішла, значить, поза колонний простір. Самовільно пішла нафта, яку ми не змогли герметизувати. І коли ми, значить, побачили, що вона виходить з того місця, де вона повинна виходити, ми розвели руками. І в той момент ще пішла страшна злива. Нафту прямо змивало з дороги.
Залишається лише сподіватися, що подібне у Бориславі не повториться і що невдовзі знайдуться хоч якісь інвестори, готові вкласти гроші у розвиток та підвищення якості виробництва нафтопродукту у місті.